І так, добрий раночок. Я вже тут трошки себе привела в порядок, помила волосся, зробила макіяжик і зараз вперше буду сушити свою нову стрижку. Першим ділом я наношу термозахист. У мене ось такий від Selective Professional Silky Way. Його тут вже лишилось не так багато. Здається мені, що скоро треба буде вибирати новий термозахист, але цей непоганий. Ось так я його добренько наношу на волосся, не шкодуючи, щоб волосся мало гарний захист від термо, від гарячого повітря. І наношу, бачите, я ось такими частинками. І зараз просушу волосся феном, десь до, так, щоб воно висохло на відсотків вісімдесят. А далі ми з вами будемо сушити волосся на браш. У мене тут цілий арсенал гребінців викладено, але спочатку, звичайно, термозахист. Не тремо ось так волосся, а гарнесенько його вигладжуємо, таким чином додатково прогладжуємо кутикулу. І таким чином волосся стає ще більш гладеньким. Особливо ось так от кінчики проглажуємо, щоб робимо йому такий масажик, але ніжний масажик, не тремо його прям сильно. Все, термозахист нанесли, тепер діло за феном. Фен свій я вже показувала, ось такий Babyliss Pro. Буду сушити на теплій температурі, тобто на середній позначці, тут є холодне і гаряче повітря. Я буду сушити на середньому, але на максимальній потужності. Поїхали сушитись. Я собі буду допомагати гребінцем. У мене є ось такий, і яким я інколи просушую, але частіше зараз останнім часом використовую Tangle Teezer. Він краще працює з мокрим волоссям, тому ось так от буду робити і сушити. Коли моє волосся вже підсохло ось до такого стану, десь на вісімдесят відсотків, я збираю його слоями і буду сушити на брашик. У мене є ось такий крабічок, який мені в цьому допомагає.
Браш у мене ось такий від Olivia Garden, я його показувала вам. І ось так от буду просушувати, прокручувати. У мене тут, не, не дивуйтесь, у мене тут дуже цікавий спосіб тримання фену, поки я сушу волосся. Я його тримаю між ногами. Так, переключаю фен на гарячу температуру і поїхали. Я відділила вже наступний слой, трошки змістила камеру, не знаю, щоб краще було видно. І продовжуємо сушити. Я вже розпустила, буду сушити зараз останній слой волосся. Дивіться, я вам покажу, поки воно в мене вимкнутий фен. Я ось так стараюсь постійно прокручувати браш, щоб волосся, скажімо так, полірувалося. І фен стараюсь тримати ось так. Типу, не ось так, а типу, щоб воно йшло паралельно з прядкою волосся. Ось так, ось так, ось так. І до кінця дотримую. І щоб прям просушувався кінчик, тоді відпускаю. Давайте сушити. Так, ну все, я посушилась, ось так виглядає волосся просушене на браш, воно не пересушене, ну, звичайно, зараз кінчики свіженькі, свіжо підстрижені, і воно прям класно дуже виглядає і класно вкладається, без утюжків. Звичайно, професіонали зробили б це краще, воно було б більш відполіроване, <laughs> але як для, знаєте, такого непрофесіонала, мені здається, що в мене виходить доволі класно. Коротше, ось така я вже <laughs> зібрана, класна. Поїхали далі у влог. Сьогодні покажу вам свої новинки. Коротше, поїхали далі. Ось так проходить зйомка. На ліжку у мене стоїть софтбокс, <laughs> переживаю, щоб не впав. А, і, ну, в принципі, тут ось так, тут купа переносок, тут лампу свою принесла, як і обіцяла, для кращої картинки. Гребінці мої лежать. Ну і зараз це все приберу. А, і трошки, бачите, засунула штору, щоб, щоб відгородити природне сонячне світло, щоб не засвічувалась картинка. А, трошки, можливо, там затемно було там в деяких моментах, але це ж, розумієте, влог, я там не статично стою, тому ось так. Бачите, які корисні влоги. І по світлу вам розкажу, і розкажу, як на браш сушити, і косметику покажу. Цінна інформація.
Так, зробила собі кави і обіцяла вам показати свої покупки, новиночки на весну. Вони вже всі прийшли тут. Раз, два, три, чотири позиції, але вони настільки весняні, <laughs> настільки вже мені хочеться їх вдягнути весною. Я думаю, що ось так от і скоро буде весна. А, сьогодні така теж сонячна погода, але я сьогодні цілий день вдома. Ставлю свою каву, щоб вона мені не заважала. І перше, що купила, це лонгслів від Sinsay. Ви його вже бачили, але він настільки весняний, він такий тоненький, він класно сідає по фігурі. Зараз ми це все разом приміряємо. На ньому зупинятись не буду, розмір ікс ес, коштував взагалі недорого, відтінок, все як я люблю. А далі наступна покупка – це ось такі світлі джинси ейч енд ем, широкі. У мене розмір тридцять чотири, ось такий світлий блакитний весняний колір. Якщо чесно, я думала, будуть трошки світліші і такий більш блакитніший, але ці теж класні. Мені, на жаль, їх треба буде підкоротити, але я думаю, що я їх спочатку попру, а тоді вже буду думати, чи просто обріжу, чи сама якось справлюсь, чи все ж таки занесу в ательє, але я більше схиляюся до ательє. А чому попрати? Тому що все одно трошки сідають штани, і у мене, бляха, потім всі штани короткуваті. Тому з цим не хочу робити таку помилку, їх треба а, зробити, щоб вони не були короткі. Я хочу, щоб вони були прямо довгі, але все одно підкоротити треба. Тому ось такі джинси мені прям подобаються. І поїхали далі. Наступне, що я купила, це нова пара кросівок Puma. Adidas схожі називається модель Samba. Як Puma називається, не пам'ятаю. Десь тут, напевно, є написано. Puma називається Club два R. Я ще таку модель хотіла восени і зараз собі купила на початку року, десь трошки раніше. Да. Ось такі вони з ось такою яскравою полоскою, з темною коричневою підошвою і ось такі бежевенькі, прямо на весну те, що треба. Я їх ще не перешнуровувала, єдине, що відірвала етикетку. У мене двадцять четвертий розмір. Єдине, що я трошки забула, який у мене розмір пуми, і можна було б брати двадцять третій з половиною, але ці теж не злітають, і вони доволі м'які, вони такі комфортні, прям, прям класні. І наступне. Наступне це нова куртка. Вона така, знаєте, на таку прохолодну ще весну, вона коротенька, вона в світлому відтінку, і це теж ейч енд ем, розмір S.
А, можна було, в принципі, ікс ес, мабуть, брати, але вона не сильно прям більшу міру, тому S теж нормально. В неї такі доволі широкі плечі і вона така геть коротка. Тобто весняна-весняна, але така ще не жарка весна, тому що в мене, пам'ятаєте, якщо пам'ятаєте, в мене була така жовта куртка, я її прям обожнювала, але її вже треба було б замінити, тому що я її ношу доволі довгий час, тому ось ця прийде їй на заміну. Давайте міряти.
Ось поближче покажу кросівки, вони такі, все як мені подобається. Єдине, що якби, можливо, в мене був би вибір прям сильно обирати, то я би обрала цю полосочку якусь таку нейтральнішу, але ця теж така, знаєте, дає яскравості і на весну класно буде виглядати, я думаю. Тому ось такі кросівочки, вони дуже м'які. От справді дуже м'які, тому що мої попередні пума мені трошки тисли, тому я вирішила взяти більший розмір. Але мені здається, що ті були двадцять третій, тобто можна було сміло брати двадцять три з половиною, але це двадцять четвертий. Ну окей.
І так, вдягнула лонгслів і джинси. Ось так виглядають. Я тут, правда, в тапочках, <laughs> але я вже не стала міряти взуття, тому що в мене тут, знаєте, теплі різдвяні шкарпетки, якщо вам там видно, і взуття на них не дуже е, вдягається. Коротше, тут прям е, підкладати їх дуже мало треба, але от е, треба <laughs> не прогавити, тому що щоб мені їх не зробили надто короткими. От, от так от виглядають, мені подобається. тридцять четвертий, мені здається, сів ідеально. Ще можна ремінь додати, звичайно, я його додам, але зараз не, не йду вже наверх, беру ремінь. І, і курточка. Так, молодець, Юля зажала курточку в замок. Ось так. Ну, прям вообще, ну, прям весна-весна. Ну, коли вже буде та весна, коли вже можна буде так ходити? Ні, ну в джинсах можна ходити, їх треба тільки підкласти, а курточка я люблю, коли в мене, знаєте, попа в теплі. Тому не дуже люблю зимою ходити в таких куртках, хоча, знаєте, вона може по теплоті бути не е, холодніша, ніж та, в якій я ходжу. Єдине, що реально довжина. Ось так. Класно, мені прям <laughs> вообще подобається. А... Отакі в мене покупочки. А, до речі, в моїй улюбленій стімі зараз прямо знижки-знижки. Мені здається, що я хочу туди <laughs> завтра зайти і подивитись, що там можна ще купити. Звичайно, там вже мінімальна кількість розмірів лишилась. Знову ж таки, розповідаю про свої плани, не знаю, чи піду, не знаю, чи куплю, але якщо що, то там знижки і подивлюсь, може ще щось собі підберу таке
З того, що мені сподобається. Коротше, цими покупками я задоволена. Я вже чекаю тепла. І е, рухаємось далі у влог.
Як бачите, я вже прибрала ялинку, вчора прибрала, сьогодні, до речі, неділя, весь цей день, який ви бачите у влозі, це неділя. А вчора в суботу прибрала ялинку, і тепер у мене ось тут так просторо, свіжо, легко, все вернула на місця, крісло, вазон. Тепер ось так виглядає мій будинок, моя кімната. А єдині декорації, до речі, які в мене з'являються вдома, це різдвяні і новорічні декорації. Я не роблю якихось шалених декорацій на Пасху, для літа, тому це стандартний вигляд моєї кімнати, який в решту часу, крім Різдва, Нового року. Ось тому ось така легкість, свіжість мені вже подобається, вже, знаєте, такий, таке налаштування на весну.
Так, поки я тут знімала, моя кава вже остила, зрозуміло, і вже не завадило б, знаєте, пообідати, тому що вже два сорок. У мене завжди у вихідні якась проблема з обідом, тому що в мене не вистачає часу повноцінно пообідати. А я, до речі, відмовилась від солодкого на двадцять один день. Тобто я відмовилась від цукерок, шоколадок, тістечок, різних печень. Каву я п'ю з цукром, але я зменшила вдвічі порцію цукру, яку вживаю. В каву я давала ложку, зараз даю пів ложечки, а в чай повну кружку води я давала дві ложки цукру, а зараз даю ложку. Тобто таким чином я зменшу е, вживання солодкого. І мені, в принципі, вже, знаєте, шоколадки, вони такі аж надто солодкі були. І не завжди, типу, хочеться щось солодкого, але коли ти з'їдаєш, то розумієш, що це надто солодко. Ось, тому таким чином я зараз зменшу кількість солодкого, побачимо, як мені чи буде хотітися, чи ні після двадцяти одного дня. Переставила камеру. Зараз модно, типу, аскеза, відмови. Можливо, трошки аскеза, можливо, не аскеза. В першу чергу, не заради моди я це роблю, не заради того, що в трендах, а заради того, щоб вплинути позитивно на своє здоров'я, тому що солодке, воно, в принципі, не є корисним для здоров'я, і таким чином хочу покращити свій стан здоров'я. Тому, тому ось так побачимо, поки двадцять один день, а там буде, буде видно. Зараз я хочу подивитись якийсь фільм, не знаю, що подивитись, треба щось пошукати. До речі, вчора подивилась фільм «Покинь, якщо кохаєш». А хто дивився, мене, <laughs> напевно, зараз засудите, але мені було шкода головного героя, тому що він сам лишився зі своєю проблемою, у нього була проблема, він дійсно кохав, кохав героїню, і на фоні цього розвивалися всі ті події, які розвивалися. Хто не дивився, подивіться, не буду спойлерити. Я говорю про те, що я бачила з фільму, тому що хто читав книжку, кажуть, що там було більше якихось жорстокостей в сторону між головними героями, тому не, не знаю, що в книжці, я говорю з фільму. І реально хотілося б, щоб було все окей, щоб це все минулося і герої були разом, тому що було кохання, були почуття. Але ми прекрасно знаємо, що якщо один раз відбулося якесь жорстоке ставлення, то, ймовірно, воно повториться, тому <laughs> не буду захищати жорстоке, жорстоку поведінку в сім'ях, але в даному випадку мені чомусь хотілося, щоб у головного героя теж все було ок. Тому ось так. Я вчора взагалі два фільми подивилася. Один передивилася, один ось цей подивилась вперше, «Покинь, якщо кохаєш», і мені сподобався. Непоганий фільм. Я чогось думала, можливо, він мені не сподобається, можливо, там будуть більше якихось таких м- сімейних, типу, негативних емоцій, але насправді фільм е- класно, з коханням, з почуттями і, коротше, мені сподобався. Ось, що зараз подивитись, я не знаю. Моя кава вже тут остила. До речі, зараз п'ю теж без цукру. Я, мабуть, зараз піду собі зроблю щось поїсти. І буду шукати фільм. До речі, мені ще треба замовити сироватку з вітаміном С. Як мінімум не замовити, як мінімум обрати, тому що а, зараз в мене з активних сироваток тільки бакучіол і ретинол, ось те, що я показувала, і вона трошки так агресивно, мені здається, впливає. Типу, в мене є шелушіння, в мене є сухі ділянки на шкірі. Е, хочу додати ще більше активу, хочу додати вітамін С. Ось такі справи.
Так, знайшла фільм, називається «Не хвилюйся, серденько», про ідеальних дружин п'ятдесятих років. Щось типу того, я не сильно вчитувалась. Подивлюсь, не знаю, сподіваюся, що сподобається. Зробила собі на обід лавашик з куркою, тут він трошки прорвався. І зараз буду обідати і дивитись фільм.
Не зайшов мені фільм, я половину продивилась і вимкнула, не захотіла тратити на нього час, тому мені не сподобалось. Так, я зараз готую вечерю. По-перше, це буде печена картопля, правда, в мене лишалось три картоплини, тому ось така невеличка порція. Далі буде куряче філе. Ось тут я його так порізала, типу, знаєте, ось такими надрізи зробила, посолила, поперчила. Зараз я його хочу у фольгу закрити, а коли воно вже пропечеться, змазати ось таким, типу, <laughs> сиропом. Тут мед, гірчиця в зернах і соєвий соус. Це вже коли вже воно буде майже готове, щоб воно не присмажилось, а дало таку смачну скоринку. І ось тут буде салат з моркви, з чеснику і з майонезу. Чесник вже видушила, моркву натерла, зараз ще змішаю з майонезом і салат вже буде готовий. Ось такий варіант вечері на сьогодні. Так, я поки дістала свою курку. Вона тут, я думаю, до половини допеклась, і зараз я її хочу ось так от намазати ось цим соусом.
Мені здається, що тут забагато її, її власного соку. Але зараз ось так. Я думаю, що медочок дасть своє. І вже відкрито поставлю в духовку. Так, у мене вечірня прогулянка, вийшла в наш магазин а, купити хлібчика і картоплі. Нікуди на вихідні не виїжджала з дому, тому зараз а, йду в нашому <laughs> магазині купити необхідні речі. Погода класна, тепленько, вітру немає, хоча я в капюшоні. От, тому і прогулянка одночасно, і купити те, що необхідне.
Добрий ранок. Вже сьогодні п'ятниця, приїхала до роботи. Якось на протязі тижня, в принципі, не було як і що знімати. Але, по-перше, сьогодні п'ятниця, по-друге, десь планую прогулятись в обід, але це не точно буде залежати від погоди, тому що щось тут холодає. Цього тижня була прям ідеальна, класна, тепла погода, весняна, і мені зовсім не хочеться тих морозів і снігів, які малюють в прогнозі. Можливо, вони їх перемалюють. І по-третє, сьогодні вже розпочався другий тиждень без солодкого. Я себе почуваю прекрасно. Інколи в мене проскакує думка, що я би чогось з'їла, але не критично, я себе нормально тримаю. Поясню. По-перше, я сказала, що я не буду їсти солодощів на протязі трьох тижнів, я маю це зробити. По-перше, щоб виховати в собі силу волі. Якщо я це сказала, значить я це роблю, а не просто сказала, подумала, передумала і зробила навпаки. По-друге, ну, в принципі, не скажу, що я себе не обмежувала там в солодкому і їла в якихось необмежених кількостях, але все одно мені здається, що е, трошки так очистити організм від солодощів, від того всього, що є в їх складі, е, буде не зайвим. Тому е, тримаємось. Я, звичайно, як цей період закінчиться, відсвяткую це, знаєте, якоюсь кавою в кав'ярні, можливо, якимось таким не дуже солодким десертиком. Хочеться, але тримаюсь і почуваю себе нормально без солодощів. Далі я зробила одну дуже велику справу. Я сходила вчора до лора. Мені вже дуже довгий час заважає в носі дихати, хочеться, не знаю, типу і ніс закладає, і тяжко дихати саме через... Ну, коротше, не буду я ці всі подробиці тут розповідати, але я це все відкладала, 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 купувала якісь сольові розчини, промивала ніс, але останнім часом це все абсолютно не допомагало, і просто на ніч в мене були е, такі жахи, мені так тяжко стало дихати. Я вчора нарешті сходила до лора, і я прям собою дуже пишаюся. Загалом, я на цей рік хочу бережніше ставитись до свого здоров'я, його перевірити і не відкладати ці всі важливі речі, прислухатись до організму. Просто завжди, замість того, щоб сходити до лікаря, знаходяться якісь важливіші справи, якісь відговорки. Треба це все змінювати, тому що я в себе одна і життя в нас одне. От, тому, коротше,
Такі справи. Все, думаю, що далі включусь, але зараз буду йти вже на роботу. Так, машинне включення номер два. Кава на сьогодні і прогулянка відміняються. Їду робити ка те носових пазух. А, роблю це все по страховій. І знаєте, я завжди казала, що класно, коли тебе мама водила по лікарнях. Типу, в тебе не було е, можливостей відмазатись, так само і по страховій. Тебе записали, хочеш, не хочеш, встала і пішла. Так, все, буду їхати. Лікуємось. Все, я зробила ка те, такі цікаві відчуття я ніколи не робила. Ну, коротше, засунули, висунули, але найбільше я зараз переживаю, що я машину поставила, не знаю, чи там можна ставити, чи не можна. Тому біжу, як то нібито до того, коли я прийду, щось зміниться. Так, ну вона стоїть, це вже добре. Сподіваюсь, що я не отримала штраф. Результати будуть в понеділок, тому буду бачити, що там в понеділок, і потім ще, ну, відповідно, до лікаря піду з ними. Ну що, стоїть моя маленька, штрафів ніби немає. Я не знаю, тут ніби і не пише, що зупинка, і не пише, що не можна паркуватися, не пише, що парковка. Ах, ну і класно.
Так, я зараз включила камеру, щоб попрощатися в цьому влозі. А я тут в такому образі зараз знімаю Reels. У мене таке творчий, творчий настрій, творче натхнення. А, сподіваюсь, що в мене вдасться мій задум. Для Reels п'ю вино. Ну і в принципі зараз вип'ю це вино. Тому, напевно, буду на цьому завершувати влог. Дуже дякую вам за перегляди. Підписуйтесь, вподобайки ставте, пишіть коментарі, і я вас всіх дуже люблю. До нових зустрічей!